Далі ми розглянемо окремі елементи, які стосуються впровадження проєктів. Перш за все, питання закупівель, питання візуалізації результатів проєкту і питання звітування. Отже, закупівлі. Всі знають про те, що в Україні всі бюджетні закупівлі, починаючи від певної межі, переведені в електронну систему публічних закупівель Прозоро, і ця система постійно вдосконалюється. Треба бути готовим, що витрати в рамках проекту ви також будете здійснювати у рамках цієї системи Прозоро. Радимо дуже добре, якщо ви не мали справу з такими закупівлями, будь ласка, ознайомтеся із механізмами закупівель, ознайомтеся із помилками, які найчастіше допускають закупівельники. Подумайте над тим, щоб всі потрібні закупівлі в рамках проекту у вас проходили ефективно з добре описаними умовами тендеру. Подумайте, щоб людина, яка працює з закупівлями, мала відповідний досвід. Якщо потрібно, зверніться за консультаціями до фахівців або самі вивчіть це питання. Відповідно до українського законодавства є ряд законів, які регулюють питання закупівель. Однак закон про закупівлі говорить про те, що може бути невідповідність із процедурами, закупівельними процедурами, які передбачені законом, і процедурами, які передбачені грантовим договором. Так от, якщо ви виявили таку невідповідність, тобто грантовий договір вимагає від вас застосувати одну процедуру закупівель, а закон України передбачає проведення іншої процедури, то можна використати в цьому випадку для закупівель в рамках проекту, можна використовувати підхід, який вимагає грантовий договір, за умови, якщо Цей грантовий договір, якщо Верховна Рада України дала згоду на обов'язковість використання договорів, пов'язаних з таким-то донором. Тобто Україна має ратифіковані Верховною Радою України міжнародні договори з рядом країн, з рядом донорських організацій. І якщо цей договір ратифікований Верховною Радою, то всі грантові контракти в рамках цього міжнародного договору, вони мають вищу силу, ніж законодавство України. Якщо ваше казначейство цього не розуміє, потрібно просто зробити відповідні витяги з відповідних статей законів і показати, занести в казначейство. Зазвичай, після того, коли є таке підтвердження, всі казначейства, де я зустрічав таку проблему, вони погоджувалися з такими вимогами. Якщо говорити про комунікацію, то варто пам'ятати, що в процесі комунікації потрібно, перш за все, дуже чітко виконувати вимоги інструкції або відповідних додатків до грантового договору, які стосуються питань візуалізації. Переважна більшість проєктів і програм міжнародної технічної допомоги, які надають грантові кошти в Україні, вони мають такі або інструкції, або рекомендації, і їх потрібно дотримуватися для того, щоб, по-перше, створювати відповідні цільові повідомлення, і, по-друге, доносити інформацію до всіх зацікавлених осіб. Наприклад, якщо ми говоримо про кошти Європейського Союзу, то на сторінці Європейської комісії, пов'язаній з допомогою від Європейського Союзу, знаходиться посібник з питань комунікації і візуалізації, який потрібно вивчити і використовувати для того, щоб забезпечувати візуалізацію заходів проекту.